Бої і їх інтенсивність, особливо на Сході, є неймовірно високою. І навіть на півдні, там, де я зараз знаходжусь, так само відбуваються майже щоденні обстріли як позицій, які отримуються українськими збройними силами, так і міста Миколаїв у нас кожного дня і кожної ночі повітряні тривоги з прильотами. Ну, ви і так про це все знаєте. Тобто ми фактори, які впливають лише на характер прийняття рішень, там погода чи збільшення кількості, це фактори, які просто впливають на рішення, які приймають що одна сторона або інша сторона. Насправді інтенсивність дуже висока і війна не зупиняється на жодну хвилину, на жодну секунду. Тут відпочинку немає майже двадцять чотири години на добу.